Доброго дня, шановні абітурієнти! Я студентка 4-го курсу кафедри економіка та фінанси Крижановська Анна. Навчалася на дуже цікавій освітній програмі, на мою думку, «Міжнародна економіка». За 4 роки навчання я отримала для себе великий об'єм знання, що, впевнена, в майбутньому мені знадобиться. Якщо ви хочете здобути освіту в сфері економіки якісну, також отримати об'ємний багаж знання, стрімко йти по кар'єрним сходинкам та бути висококваліфікованим спеціалістом, то раджу вам вступати до Одеського національного морського університету. Адже в майбутньому у вас буде 100% працевлаштування в чудову компанію, а також розвиток в морській галузі. Завдяки віддаленому навчанню я змогла працювати, а викладачі з повагою та розумінням до цього ставилися, що потім надавало змогу без проблем закривати сесію. Також я вдячна Одеському національному морському університету, що на початку студентського шляху надав можливість не тільки навчатись, а й цікаво проводити своє дозвілля, що є невід'ємною частиною студентського життя. Хочу побажати вам успіху у вступі, а також вибрати правильну професію.